Поступово в районі відроджується добра справа, відкриваються дошкільні заклади. Так, у селі Майдан реорганізовано школу в навчально-виховний заклад. Тільки у тісній співпраці районної влади та місцевих громад можливо такі позитивні зрушення.
Дійсно велике свято, адже на виконання соціальних ініціатив президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича ми відкриваємо навчальний виховний комплекс у селі Майдан. Це перший із запланованих чотирьох на цей рік, і ми сподіваємося, що і в інших селах також до кінця року ми ці комплекси навчальні відкриємо, адже це є велика необхідність, бо у нас в районі тільки вісім дитячих садків працює, а це дуже мало. І ми зараз сконцентруємо всю свою увагу, роботу на покращенні дошкільної освіти, що виражено у відкритті навчально-виховних комплексів, а у перспективі, сподіваюся, що з наступного року розпочнемо інтенсивне будівництво дитячих садків у Чернієві, Підліссі і Побережжі. Ну, з районного бюджету, на жаль, не дуже багато коштів виділяється. Ми стараємо, стараємося закумулювати кошти для того, щоб поетапно ці роботи робити. До цього залучаємо і підприємців, і батьки долучаються активно. Так от і в Майдані було, що батьки взяли певну частину робіт, які зв'язані з ремонтами, а ми фінансували матеріали з районного бюджету. І таким чином спільно громада і влада зробила добру справу.
З цієї нагоди тут відбулось урочистості, куди прибули і виступили голова районної державної адміністрації Ігор Овчар, головний спеціаліст головного управління освіти обласної державної адміністрації Василь Палійчук, начальник управління освіти районної державної адміністрації Світлана Шарабуряк, депутат обласної ради Микола Зелінський, сільський голова Тарас Вірстюк. Про доцільність такої реорганізації говорить директор школи Ганна Шуляр.
Сьогодні в нас визначна подія. Це відкриття дошкільного навчального закладу. За роки, за роки незалежності України така подія в Майдані відбувається вже другий раз. Перше, п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року була відкрита Майданська загальноосвітня школа перших-других ступенів. Але вже тоді постало питання про відкриття в селі садочка, оскільки молоді мами працювали і їм потрібно було десь прилаштовувати своїх дітей. Значить, ми займалися, якщо так довго говорити, то ми займалися цим питанням буквально з дві тисячі шостого року. Але зараз якраз настав той відповідальний, той гарний момент, коли ми відкриваємо дитячий садочок. На сьогодні ми маємо в садочку двадцять вихованців три-п'ятирічного віку.
Але є значна перспектива відкриття на наступний рік ще однієї групи садочка.
Отже, в селі свято. Тут запрацював дитячий садок. Цієї події чекали всі, як батьки, так і малеча. Адже підготовку, яку отримають тут діти, полегшить їм призвичаїтись до шкільного життя і отримати виховний процес. Освятив заклад парох села отець Іван. Справжнє свято відбулось для малечі, участь в якому взяли всі учасники цієї події.